Їх було майже дванадцять тисяч, а залишилось лише дев'ятсот. Майже півтори місяці ми мали можливість спостерігати за їх навчанням та становленням. А сьогодні маємо можливість привітати їх, адже саме сьогодні урочиста посвята волонтери Євробачення.
Найважче, напевно, це був медичний тренінг Червоного Хреста. Ми намагались максимально запам'ятати усе це. А взагалі було дуже цікаво, та ми... Ух! Я хост делегації країни Азербайджан, і ми вже почали спілкуватися з делегацією, переписуємося.
Вперше я волонтер на такій події, напевно, якесь піднесення, тому що просто звичайна радість, ні, піднесення і емоційний підйом.
Арена, перекладач вже почала працювати. Дуже багато незнайомих людей, і ти спочатку губишся, але потім починаєш показувати свою активну позицію, і все добре.
Eurovillage. Спілкуватися з фанами, допомагати їм, консультувати їх з певних питань і так далі. Відчуваю натхнення і наближення такої грандіозної події.
Я волонтер Opening Ceremony. Тобто ми червону доріжку супроводжуємо, у нас буде декілька груп.
Більшість волонтерів – студенти. Як ви почуваєте себе в їх оточенні?
Знову молодою. Насправді дуже спокійно, тому що досвід життєвий, сім'я вона підтримала.
Я буду в логистике. Ну почему студенты? Ну здесь есть люди более старшего поколения. В прошлый раз на Евро двадцать двенадцать у нас были и пилоты, и военные, даже генерал один был.
Ми всі чекаємо, готуємося до цього великого свята, і від кожного з вас залежить те, з якими враженнями кожен з тих гостей, які приїдуть в Київ, поїдуть додому розповідати про наше гарне, старовинне і унікальне місце. Ми всі мріємо зробити наше місто справжньою європейською столицею. Робимо це, і кожному з вас хочу подякувати за вашу енергію, час, сили, які ви вкладаєте для того, щоб наше місто було набагато краще. Дякую, дякую і успіху кожному з вас!
We are here. Our mission. It will be great.
Ось дивіться, Олексій Резніков зараз показує знак, що означає Україна, Ukraine, U A. Ось всі так робимо. Тільки посміхаємось!
Хрещатик буде перекритий від е, Богдана Хмельницького до Прорізної, тимчасово до завершення Євробачення і, відповідно, святкування Дня Європи чотирнадцятого травня. А, приходьте сюди, святкуйте, беріть з собою тільки документи, тому що будуть заходи безпеки відповідні. Всі відвідування безкоштовні, тобто ніяких грошей не буде, тому користуйтеся можливістю відвідати офіційні локації, плюс п'ять локацій гостинності. Це Софіївська площа, Михайлівська, Контрактова, Поштова, Троїцька і наша фортеця біля шпиталю.
Настрій неймовірний. Чесно, ми, е, всі ми, вся наша команда, ми виснажені. Відверто виснажені, ми не висипаємося вже навіть не один день, а кілька тижнів підряд без вихідних. От, але ми настільки енергійні, тому що ці люди, які з нами, ці волонтери, які, яких ми відібрали, які зараз нам задають, ставлять тисячі запитань, вони причудові, вони неймовірні, вони заряджають нас енергію, дають нам можливість і силу рухатись далі.
Вітаю, Україна, вітаю Євробачення. Сьогодні в нас є дев'ятсот офіційних волонтерів, в яких тепер теж можна запитати, а що там з Євробаченням? Я Женя Попова. На все добре.